Всім доброго дня! Коли є сезон літніх ягід, я люблю пекти такий пиріг і хочу поділитися з вами рецептом. Для приготування тіста беремо двісті грам маргарину, два яйця, одну склянку цукру, пів склянки сметани, одну чайну ложечку розпушувача і борошно. Для начинки пів кілограма черешень і дві столових ложки крохмалю. Для сметаної заливки триста міліграмів сметани, три столових ложки цукру і один ванільний пудинг. Готуємо тісто до борошна, додаємо розпушувач, перемішуємо, додаємо нарізаний кубиками маргарин і перетираємо з борошном. Яйця збиваємо з цукром. Вливаємо збиті яйця до борошна, додаємо сметану, перемішуємо, додаємо ще борошно і замішуємо м'яке тісто. Для замісу тіста я додала сімсот грам борошна. Накриваємо тісто кульочком і залишаємо в холодильнику на півгодини. Тепер готуємо сметану заливку. Пудинг змішуємо з цукром і додаємо сметану. Ставимо на вогонь і проварюємо десь приблизно дві хвилини. Як почне булькати, сметана заливка буде готова. Так проварюємо, постійно помішуючи.
Накриваємо плівкою і залишаємо до повного остигання. Форму застеляємо пергаментом і розподіляємо рівномірно тісто, формуючи ще бортики. До черешень всипаємо крохмаль, перемішуємо. Викладаємо сметану заливку. Далі викладаємо черешні. Черешні злегка вдавлюємо в сметану заливку. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин. Такий виходить пиріг, смачний, з черешнею. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!